В піст ми рекомендуємо входити поступово, поступово виключаючи спочатку тваринні жири, тваринні білки, потім молочні продукти, молочновмісні продукти і залишаючи тільки зелень, овочі, фрукти.
За новим календарем 15 листопада розпочинається Різдвяний піст. Полягає він у відмові від м'ясних та молочних продуктів, яєць, макаронів та випічки. Загалом раціон має складатися із сезонних овочів та фруктів, круп, горіхів, бобових та сухофруктів. Однак дотримуватися його лікарі радять з розумом.
Протягом посту все-таки ми рекомендуємо дотримуватися тарілки здорового харчування, тобто, щоб 50% це складали овочі, зелень, клітковина, обов'язково додавати <clears throat> насіння соняшника, рослинні олії. 25% це повинні бути різноманітні каші, чергувати їх із коренеплодами, чергувати їх із макаронами, і 25% це боби, тобто білки рослинного походження.
Під час посту покращується робота шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи, оскільки в цей період людина менше споживає жирну та калорійну їжу. Для хворої ж людини утримання від деяких продуктів навпаки погіршить ситуацію.
Піст ми забороняємо для людей, які мають такі хронічні захворювання, як цукровий діабет першого типу, анемія, це люди старше 65 років. Піст не рекомендується дотримувати дітям, також вагітним жінкам, жінкам, які годують, людям, які перенесли нещодавно оперативне втручання або мають якусь гостру інфекцію чи загострення хронічних своїх хвороб.
Без фанатизму та посильно для себе ставитися до посту радить і церква.
Не треба фанатизму. Боронь Боже. Господь каже, не жертви, а милостині хочу, і не треба. Тому я і сказав, що хтось в полегшеній формі поститься, хтось трошки строгіше може ось поститися. Знаєте, в цьому теж треба мати певний якийсь такий досвід. І тому кожен має відчувати свої власні сили. Ось, не треба себе виснажувати, тому не треба проявляти якийсь певний такий фанатизм. І ми повинні пам'ятати, що від цього ми маємо отримувати духовне задоволення.
Священники наголошують, що піст – це не лише виключення з раціону певних продуктів. В першу чергу це духовне очищення і зміцнення зв'язку з Богом. Таким чином люди готуються до достойної зустрічі Різдва Христового і Різдвяних свят.
Коли ми просто, знаєте, тілесно можемо просто на хлібі і воді жити, а тут, знаєте, з сусідом не вітатися, Ось, то це просто дієта. Тому треба завжди поєднувати духовний піст з тілесним. І тоді дійсно користь буде максимальна. Користь від посту, вона велика. Ось, і кожен, хто намагався поститися, хто брав на себе подвиг посту, ось, може просто це сам, як кажуть, засвідчити, ось, що відносно і духовної користі, і тілесної користі від посту.
Завершиться 40-денний різдвяний піст 24 грудня. Наступного дня віряни уже святкуватимуть Різдво Христове. Виходити з нього без шкоди для організму лікарі радять поступово. Упродовж кількох тижнів повертатися до свого звичного раціону. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.